Олександрійські рок-гурти об'єдналися заради благодійної мети і 1 листопада проведуть концерт у Палаці культури "Світлопільський". Рок-музиканти не можуть бути байдужими і стояти осторонь того, що відбувається в країні. Тому вирішили своїми силами допомогти українським бійцям.
Концерт благотворительный, потому что надо как-то помогать нашим ребятам в АТО. Ну и еще, чтобы из-за чего благотворительный, просто чтобы побольше молодежи собрать, чтобы люди узнали, что мы рок-музыканты, для нас, ну, деньги не важно. Нам важно, чтобы нас любили.
Вхід на концерт буде вільним, але на концерті будуть волонтери Координаційного центру волонтерів Олександрії, з якими співпрацюють рок-музиканти. У волонтерів будуть спеціальні скриньки, куди олександрійці зможуть внести свою допомогу українським солдатам. Участь у благодійному концерті візьмуть три олександрійські рок-гурти – «Райзіс», «Понтій Пілат» і «Домінатор». Гратимуть композиції як зі своєї старої програми, так і нову музику.
У нас с группой «Доминатор» такая программа, как, ну, на военную тематику, такая бодрящая дух. И будет много новых интересных песен. Райзес будут делать несколько кавер-композиций на довольно-таки ныне известную группу Morphine Suffering.
Рок-концерт розрахований приблизно на 2 години. Олександрійці вирішили обмежитися поки що місцевими рок-колективами, оскільки концерт пробний. Але в майбутньому музиканти сподіваються проводити такі концерти постійно.
Вот этот концерт мы ну, будем делать пробный его, в первую очередь, чтобы послушать, как будет в помещении в том звук и все. Ну а дальше будем планировать, уже договариваться с дирекцией ДК, дальше о проведении дальше уже других рок-концертов, делать тематические вечеринки, пробовать там блюзовые, джазовые, рок-н-ролльные, дэзовые, трэшевые.
На благодійний рок-концерт музиканти планують зібрати не менше 70 поціновувачів рок-музики. Розпочнеться концерт о 18 годині 1 листопада на другому поверсі Палацу культури "Світлопільський".